Тепліша хата, планування колеги хотіли. Поки що ще хлам, бо ще не прибрали, бо ще дощі валять. І у нас от такий тут висота величезна. Дениска готується до утеплення. У нас майстер по мансардах. Прибирати будуть колеги. Тут буде другий утеплення варіант. Там мансардний етаж у людей. Ось там кімната, тут кімната, тут санвузол, тут котельня прачечня. І такий тамбур прихожий у нас є. І ось такий вхід у нас є. Файний. Потім <coughs> ось так це все виконано тут. І це у нас той поверх, вентиляція холодного горища є. Ось такий ансамбль, ансамбль, ансамбль у нас. Фух. Найтепліша хата. Геп. Лайки став.